Хочу сказати вам, що на цьому, в цьому році нас теж запросили бути координаторами по місту Суми для участі в цій акції. Акція буде називатися «Зробимо Україну чистою дві тисячі тринадцять». От. І е, виходячи з цього, ми почали, скажімо, міркувати, як нам краще провести цю весну. І прийшли до висновку, що для того, щоб дуже якісно прибрати місто, треба знати, де це сміття розташовано. І народилась така ідея зробити сміттєву мапу міста, тобто зібрати інформацію про те, де які є засмічені ділянки, після цього нанести їх на карту і тоді згідно цієї карти виконувати прибирання міста. Ось така ідея у нас виникла, і ми почали її реалізовувати. Я запросив сьогодні на прес-конференцію, запросив сьогодні на прес-конференцію наших, наших партнерів. Бо коли виникла така ідея, зрозуміло, що потрібно, зрозуміло, що потрібно, зрозуміло, що потрібно цю інформацію десь брати. І ми, я пішов до наших університетів, до Сумського державного університету, до педагогічного університету і запропонував людям, які займаються цим питанням, участь. І вони погодились приймати участь в цьому. От на цей час ми маємо декілька ділянок в місті, які вже, ну скажімо, вини, як це правильно сказати, які, які студенти, молодь міста, скажімо так, знайшли, побачили, сфотографували і дали інформацію для того, щоб ця інформація була нанесена на мапу. Я хочу передати слово, якщо можна, тим, хто прийшов на прес-конференцію, нехай вони розповідають про те, як вони бачать, скажімо, створення сміттєвої мапи і подальше прибирання у Сумах, а тоді я вам покажу більш детально, як це працює вже в тому вигляді, в якому воно є. Тобто мапа вже створена і її можна користуватися вже на цей час. Я хочу передати слово, якщо можна, Оксані Олексіївні. Нехай вона розповість про те, що робили волонтери, студенти у тому році, і, можливо, розкаже, як це буде в цьому році.
Дякую за слово. Ну, тобто я представник, ви бачите, що заступник декана з виховної роботи природничо-географічного факультету. Минулого року наші студенти були залучені до цієї акції «Чисте місто», але, звісно, що в невеликій кількості, оскільки збиралися студенти із низки вузів. Um, і це були зазвичай місця, які розташовані в центрі нашого міста. Наш університет розташовується на окраїні міста, вулиця Роменська, ось, і там прибирання проведено не було. І, скажімо, з чого почалася наша діяльність екологічна в цьому напрямку? Коли наші студенти нашого факультету звернулися до мене, власне, з проханням, давайте ж прибираємо місце, де ми живемо. Не громадські якісь місця, не, скажімо, такі публічні, де можна сфотографуватися, де можна засвітитися, вибачте. Тобто місця, де ми відпочиваємо, де ми проходимо практику. Тобто вони, власне, обурилися. Тобто наші студенти, вони краще, ніж ми про них, ну, зазвичай думаємо. Тому ці питання вони піднімають і самостійно. І ось восени цього року лише наш факультет, не скажу, що сто відсотків, але близько двохсот чоловік вийшли на прибирання території, якраз місцевість, яка знаходиться за нашим університетом. Це було їх, їхнє власне рішення, тобто це було не примусово зовсім, не примусово зовсім ніяк. І протягом, скажімо, кількох годин, це десь близько чотирьох годин, ми зібрали сімдесят п'ять мішків сміття, ну, десь по сто двадцять літрів. Тобто, ну, така разюча цифра. І ось, і <clears throat> після цього, скажімо, студенти, ну, більш рішуче були налаштовані, оскільки було відомо, що там засмічена територія, але щоб не настільки, не настільки. І тому, коли ми дізналися про цю акцію за чисте місто, тобто ми вже, ну, більш конкретно побачили мету взагалі нашої діяльності. І ось, і на сьогодні волонтери нашого факультету отримали завдання стосовно вже сміттєвої мапи Сум. І ось активно долучилися до цього, вооружившись, озброївшись фотоапаратами, і вони знімають зараз, ну, проблемні місця, зокрема, скажімо, нашого району, де вони проживають, де вони знімають квартири, можливо, де район гуртожитку. І ось, ну, поки що наша робота – це зібрати ці відомості силами студентів всього міста. Крім того, у нас вуз педагогічний, тому ми можемо виходити і на школярів, і на учнів технікумів, скажімо, ліцеїв, також залучати їх до цієї роботи. Тут уже пропаганда і освітницька робота також може бути задіяна. Ось. А потім уже, коли, ну, навесні, мабуть, то користуючись, користуючись цією картою, ми можемо поділити, ну, скажімо, ці точки і потім уже, скажімо, залучити, ну, якомога більше студентів, взагалі, школярів нашого міста.
Дякую, Оксана. Давайте послухаємо Олю. Оля є е, е, ректором, студентським ректором о, педагогічного університету.
Сумського державного так. Доброго дня. Я працюю із студентами усіх факультетів. Тобто у нас є студентські декани, представники на кожному з факультетів. І після того, як ми дізналися про цю акцію, ми провели збори, на яких ми конкретно вже встановили цілі і завдання. Ми приймали участь у минулому році у цій акції, але скажу відверто, що залучити студентів було трішки важкувато, оскільки а, це ж наш вихідний, це субота, ми поїдемо прибирати. Але після тієї роботи, що була проведена, після тих емоцій, які ми отримали, коли ми приходили в парк Кожедуба, і там була така куча людей, студенти у цьому році вже звертаються і говорять, що ми будемо волонтерами, ми будемо працювати. І ми на своїх зборах встановили завдання створити, от, внести свій вклад в створення цієї мапи. Ми вирішили і показати проблемні райони Роменської, і також тих районів, де живуть студенти. Але ж ми знаємо, що не лише в гуртожитку живуть, а і там Черепіна, і, ну, і інші вулиці, це Чешка. І тому у нас вже стоїть завдання, на наступному тижні вже ми будуть певні результати. Але існує таке от питання у студентів, що от ми прибираємо, ми витрачаємо там свої вихідні, а де гарантія того, що от ми прибрали, а ніхто не буде потім накидати там і таке. І тут уже зразу є відповідь, що ті студенти, які залучені до цієї акції, будуть розповсюджувати цю інформацію. Тобто, що вони не дадуть накидати тим, наприклад, компаніям, які там будуть відпочивати з ними. І таким чином ми залучаємо все більше і більше людей, і все залежить лише від нас. Дякую.
Дякую, Оля. Тепер хочу передати слово Дмитру Олексійовичу. Він займається проблемами екології, професійно займається цим. І в цю мапу його група внесла дуже великий, на, на цей час, то, що ви побачите, дуже великий вклад внесла. У нього є якесь бачення, як проблеми екології будуть, скажімо, в нашому місті надалі виглядати.
Ну, здесь я хотел бы сказать следующее. На самом деле вклад внесла не столько моя группа, сколько студенты наши, которые э, также восприняли данную информацию с интересом. И я думаю, что интересно будет ребятам посмотреть уже в действии свои картинки, свои места, которые они обнаружили, э, к сожалению, с такими, таким количеством несанкционированного, несанкционированных каких-то свалок, мусора и так далее. Но хотелось здесь немножко затронуть еще такой вопрос, когда студентам, я студентов проинформировал о том, что планируется создать вот такую мусорную карту, и фонд обращается с просьбой там вот где-то Фотографии там сделать, сбросить участки и так далее. Студенты такие: о, это опять, говорит, надо будет их убирать. Мы каждый год убираем, убираем, а количество не уменьшается. И в связи с этим хотелось бы обратить внимание на то, что, в общем-то, традиционно у нас используется, как правило, преимущественно один метод борьбы – это ликвидация проблемы. А по сути существует еще один – это предотвращение. Это посмотреть причину, проанализировать и подумать, может быть, поработать в направлении уменьшения образования в будущем этих свалок. И здесь мы хотели бы выйти вот также с предложением о сотрудничестве и с фондом, и с местными органами самоуправления в направлении проведения вот такой работы, проанализировать имеющиеся места несанкционированных свалок, которые образуются, есть места, которые системно образуются из года в год, и проанализировать, опять же, источники, откуда берутся отходы, почему они оказываются не в контейнерах, а где-то под кустами. В конкретных случаях есть разные причины. И нам кажется, что уже, в общем-то, мы готовы морально, готовы, есть понимание, есть, в общем-то, уже вот эта карта, которая дает базу, от которой можно отталкиваться, анализировать как бы каждый следующий шаг, провести подобный анализ и разработать некоторые мероприятия, может быть, действительно внести какие-то корректировки на уровне принятия управленческих решений, которые позволили бы на следующий год увидеть уже меньшее количество несанкционированных свалок. Эта проблема комплексная, поэтому я думаю, что, ну, наверное, отдельно стоит уже к ней подходить. Здесь и информационная кампания, здесь и сотрудничество с органами местного самоуправления. Ну, вот, достаточно есть как бы широкий спектр вопросов, которые, которые нужно решать. И, в общем-то, я думаю, что у нас есть все шансы сейчас перейти уже к режиму не только устранения проблемы, но и ее предотвращения. Это о предупреждении, о котором вы говорили, да? То здесь все-таки я бы не стал говорить о том, что давайте там поставим контейнеры или их не поставим. Почему? Потому что есть целый ряд вот таких мест, и они отличаются друг от друга. То есть вы затронули это зону рекреации, я так понимаю. Хотя системно образующиеся свалки — это не обязательно зона рекреации.
Ну, ну, в принципе, в дачных поселках это тоже, тоже беда.
Вот.
Я очень часто по лесам ездил.
Поэтому здесь, скажем так, первое – это выявление причины.
То есть почему образуется свалка? Либо люди просто отдыхают и набросали, либо свалка образуется потому, что у людей отсутствует легальная возможность избавиться от мусора. И в зависимости от того, какая причина, мы должны устранять причину. Потому что если у людей отсутствует возможность избавиться от мусора, то им нужно предоставить такую возможность. Если это набрасывают где-то там на чешке, либо где-то в другом месте, там какие-то зоны рекреации, то там другие механизмы начинают работать. И здесь как бы это,
В первом случае это недоработка мусорных компаний. Они просто не хотят получать больше денег.
э, ну, ну, в первом случае опять я бы...
Для этого можно опыт
Вот теперь второй момент, который вы затронули сейчас, недоработка это мусорных компаний, либо, либо недоработка кого-то другого. Вот интересный только что перед нами прозвучал диалог. Почему вы не убираете вот на том-то гектаре, да? То есть и постановка, и очень часто мы слышим, что вот кто-то должен что-то делать, но нам нужно переключить переключатель в мозгах, который будет срабатывать на то, что э, э, есть целый ряд участников процесса, и каждый из них должен что-то делать. По большому счету фонд, он никому ничего не должен. Это инициативная группа, которая выступает в качестве как бы личной инициативы, и они говорят, э, присоединяйтесь к нам. Мы убираем, хотите, присоединяйтесь к нам. У нас есть такой-то ресурс, вышло пятьдесят человек, мы убираем, мы не можем убрать весь город. И нет на это ресурсов. Насколько есть, мы убрали, да. Хотите, вы там э, можете, вы видите потребность, еще выступайте с инициативой, присоединяйтесь, свои бригады там какие-то. То есть это идет работа, вот один формат, да. Есть у нас лица в городе, которые принимают решения, у которых есть компетенции, есть задачи в данном направлении, опять же, это и компании, там вывозом занимаются, которые, это и административная структура, у каждого есть определенные полномочия, определенные задачи. И когда мы будем говорить о том, что вот здесь проблема, потому что я не решаю свою задачу, а не потому, что кто-то не решает, вот тогда ситуация поменяется. Мы, то есть говорить о том, что вот проблема потому, что не вывозит компания мусорная, она, э, компания-перевозчик скажет, да нет, э, у меня другая причина, я сейчас найду пять причин, почему я этого не делаю, да? И мы будем друг на друга переводить стрелки. То есть поэтому э, нам нужно переходить еще как бы от постановки задачи, что э, как бы вот нужно кого-то напрячь и сделать, да? А нужно либо находить совместные решения, смотреть, опять же, выявлять, почему проблема. Даже если компания не вывозит где-то, то почему не вывозит, что сделать, какие барьеры, какие, где нужно устранить. Там, где речь идет о местах рекреации, опять же, там несколько подходов. Очень важный как бы вектор, который Слабо используется. Это информационные механизмы, информационная кампания, как бы, которая вплетание там, начиная с детского садика, да, вот, есть такие опыты в мире, как бы. У нас есть потенциал существенный, который можно и нужно использовать. То есть, опять же, это проблема системная и задача системная. И подходить нужно, как бы нельзя говорить о том, что вот давайте мы контейнер поставим и забудем об этом. Понятно, что так мы не решим проблему, но и это не за один раз, это ж, да, это, это делается шаг за шагом, и тут как бы самая большая проблема — это перейти вот к системности, к, к анализу, к системности работы, да.
Не, ну, естественно, это, это один шаг, ясно, что не, не решит. Но это шаг, это во всей стране такая проблема.
Ну да, но что-то же делать надо.
Надо.